Сьогодні у стінах Буського міського народного дому відбулася фантастична театральна постановка «Ніч перед Різдвом». Цю постановку спрезентували народний театральний колектив «Свічадо», керівник Оксана Шквір. Саме сьогодні, в такий непростий для України час, ми вирішили, що постановка має бути. Люди мають прийти, відпочити. Але це не тільки відпочинок. Сьогодні ми також, це була і благодійна акція. У нашому залі стояла благодійна скринька, де всі вилучені кошти ми передамо на потреби Збройних сил України.
Що він наколядував? Давайте, давайте.
Ой, який важкий. Який великий.
Так, ого.
Давайте несемо додому.
Давайте, давайте.
Та що ж ви кричите, як божевільні?
Та в мішку хтось сидить.
Як в мішку? Який мішок?
Великий!
А де ж ви його взяли?
Ну, коваль Вакула залишив його посеред дороги.
Коваль Вакула?
Еге ж.
Так чого ж ви злякались?
Ну, страшно! Ну, дуже страшно!
Там в мішку хтось кряхтить.
Хто кряхтить?
Не знає.
Угу. Ну, подивимось, подивимось. А ну, добрий чоловіче, прошу не гніватись, що не називаємо тебе по імені та по батькові. Вилізай з мішка.
Я не простий чоловік. Я особа духовного звання. Цілий неушкоджений дяк.
От тобі й маєш.
Такому кажу вам правду, що втонув коваль. Коваль Вакула втонув.
Повісився.
Втонув, я вам кажу, що втонув.
Повісився.
Хто? Коваль Вакула втонув, я кажу, що втонув.
Ну що ж я, брехуха? Чи я кому-небудь корову вкрала, чи наврочила, що мені не вірять?
Втонув він. Втонув? Втонув.
Втонув? Та щоб мені води не захотілося пити, як стара переперчиха на власні очі бачила, як він повісився.
Соромітнице! Бач, як ти стала мене дорікати? Та ти думаєш, що я не знаю? Ти думаєш, я не знаю, що?
Що?
А що? Що? Що до тебе щовечора дяк ходить?
Неподобство! Неподобство!
До тебе ходить дяк. Щовечора ходить дяк. То ти напускаєш на нього туману, напуваєш його всяким нечистим зіллям, то він до тебе і ходить. Ой!
Відчепись! Відчепись від мене, сатано!
Відьма!
Ну, і нема. А я ще хотів був в ньому свою рябу кобилу підкувати. Божого коваля Вакулу.
Вип'єм за упокій. Чур мене! Чур мене!
Новопредставлений.
Батько, не сердься на мене.
От тобі новопредставлений.
Чого тобі?
Ось тобі нагайка. Бий, скільки душа забажає.
Ну добре, буде з тебе. Ну, а тепер кажи, що тобі хочеться?
Батько, віддай за мене Оксану.
Оксану? Ну, Оксану. Ну, добре. Присилай сватів.
Оксано, поглянь, які я тобі черевички приніс, ті самі, що цариця носить.
Не треба мені черевичків, тільки ти мені потрібний.
У нашій виставі «Ніч перед Різдвом» задіяно 12 чоловік. 12 чоловік, і також з нами працює, як завжди, зразковий танцювальний колектив «Нові зірки». То ви бачили дівчата, які бігають зі зірочкою, хлопчик, і які танцювали, ото були зразковий колектив. Коли як ми готувалися? Готувалися ми вечорами, готувалися, коли мали час, по частинках, по крупинках, тому що зараз час такий, і тривога, і на роботі, і дехто, ну, різно буває, тому ми так збиралися, як могли, щоб зробити таке трошечки свято для людей і якусь копійчину зібрати, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Чи задоволені ви сьогоднішньою виставою, чи все вдалося?
Я задоволена своїми артистами, тому що я завжди кажу, що вони є найкращі, найталановитіші. Ну, і то є мої свічадівці.
Дякую.